Друзі, всіх вітаю себе на каналі, з вами Максим. Друзі, вітаю вас на Луцькому ринку. Сьогодні разом з вами хочу подивитися автівки з бюджетом 8-9 тисяч доларів. Це такий на сьогоднішній день дуже гарний бюджет, за яким ви завжди шукаєте автівки. І для того, щоб ви сюди не їхали, не дивилися, які є машини в цьому бюджеті, я сьогодні це зроблю за вас. Тому всім приємного перегляду, давайте подивимось, які є варіанти і скільки вони коштують. Поїхали! Без ціни. Не цікаво. До речі, 7850. У нас бюджет 8-9, ну, не підходить, ну треба далі. Ну, це 8-9, 7850 плюс торг, ну, тобто трохи, трохи менше. 7750. 8 тисяч доларів, 1,4 TSI. До речі, цих машин доволі багато на луцькому ринку продається, але, як правило, вони в нас дизельні. Не знаю, бензинові версії не такі в нас популярні і вибору їх немає. Тому якщо ви шукаєте, як завжди, 1,6 MPI, то, друзі, краще дивитися його по авторії, телефонувати нам, ми зробимо вам перевірочку. Це у нас 1,4 TSI, всі знаємо, що двигун, в принципі, нормальний, але в нього є ряд великих проблем. Є проблеми з цим цепком, невеличкі розтягування, сразу починають пропуски, сразу димить, коптить, стріляє. Коротше, заміна цепка коштує трохи грошей. І питання в тому, що коли ви міняєте цей цепок, він довго не ходить. І ще раз хочу нагадати, я трохи прихворів, сам чую, балакаю, що трохи гундошу, друзі. Я ще не виздоровів, але працювати треба, показувати автівки вам треба. Друзі, зараз у нас літо, і люди літом що роблять? Відпочивають. На відпочинку що головне? Головне прохолодні напої. А, друзі, для того, щоб вони у вас були, я вам хочу порадити компактний компресорний холодильник на 15 літрів від компанії VITOL. Друзі, він може працювати від 12, від 24 або від 220 мережі. Кабель вже є в нас в комплекті. Також температурний режим у цього холодильника від плюс 20 до мінус 22 градусів. Вага його невелика, всього-навсього 7 кг. Він є дуже компактним. Давайте подивимося його більш детально. Одразу, що я хочу зробити, точно 7 кг. Блін, ну взагалі, дивіться, він легесенький, місця займає небагато, при тому, що це у нас коні, багажник мінімальний. Бачимо, що в нас є ось отакий відділ, тут є у нас підтримка. Те, що я вам казав, кабель у нас є на 220 вольт, він у нас є в комплекті.
Також є в нас в комплекті до прикурювача. Бачимо, що ви можете від мережі автомобільної, і також в нас є ремінь. Цей холодильник можна зачепити і носити на плечі. Тут в нас все закрите. Якщо тут щось десь і розлилося, то його можна помити. Бачимо, відкриваємо цю кришечку, все це помили, вода стекла і все. Також в нас є підстаканники, дуже гарне таке табло. І ось у нас куди він підключається в мережу. Бачимо, що він виглядає гарно, компактно, і в компанії VITOL є вибір по цим холодильникам. А з моїм промокодом MAXAUTO ви можете отримати дуже гарну знижку. Посилання на ці холодильники і на компанію VITOL залишаю внизу під відео. Заходьте і обирайте для себе дуже гарні речі. Дивимось більш детально. Оригінальні диски, гарний колір, і давай покажемо технічну характеристику. Це у нас Volkswagen Golf 6, 12 рік, 1.4 TSI, 90 кВт. До речі, це один із гарних двигунів, 202 тисячі пробіг, 8 тисяч доларів і є номер телефону продавця. Поки у нас на початку відео хочу вам одразу сказати, всі машини, які ви сьогодні бачите в відео, ми показуємо, скільки вони коштують, і є номер телефону продавця. Не всі ці машини, які ви бачите в відео, є в нас на авторі. Якщо якийсь автомобіль сподобався, то ми телефонуємо за цим номером продавцю, спілкуємося. Якщо вас все влаштовує, все, що він вам каже, то набираєте нам і ми приїдемо, зробимо гарний відеоогляд цього автомобіля і дамо вам повністю рекомендації по цьому автомобілю. Посилання і номера телефонів залишаю внизу під відео, а номер телефону, за яким дзвонить, ось отут на великому екрані. Дивимось далі. У нас шестиступочка, круїз є, підігріва нема, мультикерма немає. До речі, в дуже гарному стані сидіння, кермо, підлокітник, але всі хочуть гольфа отримати з мультикермом. У нас скільки не було замовлень по цьому автомобілю, і завжди критерії до цього автомобіля – мультикермо і підігрів сидінь. Тому ті люди, які займаються пригоном цих автомобілів, друзі, гоніть ці машини з мультикермом. І тоді у вас буде радість і щастя. Тоді швидше продасте автомобіль. Друзі, дорогі мої підписники, люди, які купляють собі автомобілі без перевірки, потім пишуть: Боже, що мені робити, що мені робити з цим автомобілем, як мене могли кинути і все інше. Друзі, для того, щоб бути мега впевненим в свій автомобіль, який ви хочете обрати, його спочатку треба перевірити за Carvertical. Ми особисто перевіряємо всі машини клієнтські, свої особисті, За ВІН-кодом перевіряє за цією базою. Тому що вона працює дуже швидко і за 2 хвилини ви можете отримати абсолютно всю інформацію, яка вас цікавить, звідки пригнаний автомобіль, скільки в нього було власників, яка фіксація пробігу, чи був автомобіль в таксі, чи був автомобіль в ДТП, яка орієнтовна вартість цього ремонту. Тому, друзі, перед тим, як щось придбати, треба спочатку перевірити. А з моїм промокодом MAXAUTO ви отримаєте дуже класну знижку. Всі ви знаєте, що на сьогоднішній день придбати гарну машину дуже складно, тому перевіряйте усіма можливими способами. Пройшли ми вже десь метрів 100, а у нас якийсь непідходящий бюджет для луцького ринку, тому що машина або дешевше, або дорожче, і, блін, немає що вам показати. І зараз почнуть люди писати: та звісно діло, це ж луцький ринок, тут же одні карчі скручені і все інше. Друзі, я вам хочу сказати, що в будь-якому місті, і на Авторії, і в Луцьку, і в Києві, і в Львові є машини хороші, є машини погані. Просто коли ви обираєте для себе автомобіль, треба розуміти, яка його повинна бути вартість. Не дивитись, що, знаєте, як у людей є на Меган там 5 тисяч доларів, і вони кажуть, так, у мене є 5500, то я тепер буду дивитися Opel Astra J. Ну, блін, ну нормально коштує там 8. А понятно, що є за 5,5. Ну то ж буде корч, корч. Тому для того, щоб знайти гарний автомобіль, треба розуміти ціноутворення. А якщо ви не знаєте, у мене на каналі є всі прорахунки, скільки коштує пригнати, розмитнення, яка ціна за якісь популярні машини. Так, друзі, не зря я стою біля цього автомобіля. Це у нас дача, яка попадає в наш бюджет. Це в нас Duster, це такий популярний автомобіль, на якому можна що зробити? Можна поїхати в поле, можна аграрії на ньому всякі їздять, тому що ця машина проїде скрізь. Бензиновий 1,6 двигун, так, він слабенький для цього автомобіля, але ж ми знаємо, що тут є в нас 1,5К, 9К, оце і просто тут <laughs> треба, знаєте, над машиною якусь таку нів зробити. <laughs> Тому що, ну, машина на дизелі дуже економна, вона тяговита, кліренс у цього автомобіля величезний, ламатись тут немає чому. Чому? Тому що тут в ньому немає нічого. У нас тут є кермо, педалі і більше нічого. <laughs> Тому мега простий автомобіль на кожен день, ну, реально нормальний. Давай подивимося, яка його ціна, які у нього характеристики. Це в нас 11 рік, 1,6 MPI, 77 кВт, механіка, свіжопригнаний, кондиціонер, номер телефона є, була ціна по ходу 8600, стала 8. І ще плюс торг. Тобто знову ви бачите, там, де є Максим, там, де є Max Auto, там в нас є мега знижки. <laughs> Дивимося. Те, що я вам казав, у нас п'ятиступочка, звичайне кермо, воно в нас навіть не шкіряне, а пластикове, тканинний салон, але в цілому виглядає гарно, не затерте, кондиціонер є. І на це також треба звертати увагу, тому що на цих машин не у всіх є кондиціонер, да, не у всіх. Навіть за ці гроші, як і дачі оці Сандера, не у всіх є кондиціонери, друзі, тому звертайте на це увагу. Інколи ціна може бути трохи дешевша від звичайної, але там нема кондиціонера. І як їздить на цьому автомобілі у 2025 році, на якому немає кондьора? Ну, не знаю.
Тож давно ми вже не показували ці автомобілі, друзі. Да, в цьому бюджеті в нас є Volvo. Volvo на сьогоднішній день коштують 8-9 тисяч доларів, але тут основне питання до цих автомобілів – це їхні оригінальні пробіги. Я вже просто заморився вам показувати, які пробіги в Європі і які пробіги в нас в Україні. У нас у всіх автомобілів 220, 196, а по факту саме менше, який знаходиш там десь в Нідерландах або десь там по Європі, то у нас там 300, 350, 400. Ми з вами розуміємо, що в нас скручений пробіг в більшості. А тих автомобілів, які пробіг все-таки є оригінальний, там 250-260 тисяч, як правило, є якісь питання по кузову. Тому, друзі, будьте уважні і розумійте, що ці автомобілі по факту всі з великими пробігами. Треба гарно перевіряти, що комп'ютером, що по всім базам, для того, щоб точно зрозуміти, який є пробіг. Так, що стосовно цього автомобіля, ну, Volvo V50, не знаю, цих відео у нас на каналі дуже багато. Особисто Сергій нас їздив 2 роки на цьому автомобілі, розповідав, які є питання, яке обслуговування, скільки воно коштувало і свої емоції від цього автомобіля. Є повноцінне відео, зайдіть, подивіться. Оригінальні диски, давай подивимося, скільки коштує цей автомобіль. Це, до речі, у нас топова версія, це у нас 9 рік, 252 тисячі пробіг, 2.0 дизель, 8550, Volvo V50. Двохлітровий дизель, ну це реально класний, він ресурсний, якщо ще п'ятициліндровий, ну це прям, вообще, я не знаю, мільйонник. Бачимо з вами, що в нас є клімат-контроль, підігріву сидінь немає, шестиступочка, мультикермо з круїз-контролем, сидіння тряпчане, звичайний ручник. Кліренс у нього невеликий, місця в нього не так багато, тому що все це обшито, але я вам скажу, що це Volvo, воно якісне, гарна шумоізоляція, і дуже приємно їхати в цьому автомобілі. Коли я з Сергієм сідав десь збоку, знаєте, я як сів, як на кресло якось директора, тому що машина ніби і стара, але мене з усіх сторін так прийняло. Я отак сів і кажу, я, Сереж, виходь не хочу, іди сам дивись машину. Мені приємно в Volvo сидіти. <laughs>
It goes on and on and on and on, on and on and on. It goes.
Так, люди, я вам нагадую, що нема людей, тому що ми сьогодні приїхали не в базарний день. Але це і є перевага Луцького ринку, що ви можете в будь-який день тижня приїхати і подивитись собі машину. Та машина, яка вас там зацікавить, на прикладі, бачимо, є в нас ціна, є номер телефону продавця, приїхали, подивилися, зателефонували людині. І вона приїхала, вам відкрила, і ви вже більш детально подивилися. Так, що у нас тут по цінах? Так, бачимо, що тут у нас 11 тисяч доларів. Друзі, на сьогоднішній день Skoda Octavia 1,6 дизель, 2-літровий дизельний, A5, ну це прям велика проблема на сьогоднішній день, тому що у них оригінальні пробіги великі, дуже часто зустрічаються проблеми з кузовом. Іржа на задній арки, пороги, низ дверей, передні крила. Останнє замовлення ми ввели практично 4 місяці людині шукали цей автомобіль. Я вам хочу сказати, що після такого підбору, скільки ми машин передивились, просто мега багато, їздили в різні міста. І всі машини були фарбовані, шпакльовані, або з іржою, або пробіги скручені. Тому ця машина на сьогоднішній день одна із самих складних в пошуку. Так, що ми там з вами бачимо далі? А, я хотів вам цей. Ось оцей Renault Megane 3. Бачимо, що у нас він простий, ходових у нас немає на цьому автомобілі. Бюджет у нас 8,9, 13 рік, 1,5 дизель, 215 пробіг, 8900 коштує, електропакет, навігація, датчик світла і дощу. Прикольні такі диски. Диски, як завжди, роблять гарний вигляд автомобіля. Набагато він стає цікавіше. Складання дзеркал присутнє. Що ми бачимо? Круїз є, клімат також є, шестиступочка, моніторчик з навігацією також присутні. І ось отак виглядає задня частина. Парктроніки задні є. Ну, не знаю, що вам казати про цей автомобіль. Щоб зустріти на ньому якусь іржу, ну, це нереально. Не на цьому, не на цьому, не на цьому іржі не буде. Буде іржа тут, тут, тут. <laughs> І навіть на отакому автомобілі 21-го року є багато відео, де зустрічається на задній ляді вже іржа і на передніх крилях. Це просто якийсь кошмар.
It goes.
Сейчас би мама сказала, куди ти їх потягнув, ті соплі? <laughs> Будеш кашлять. Друзі, знайшли ще один автомобіль по нашому бюджету. Це той автомобіль, за який я вам вже розповідав, що, блін, це мега складний автомобіль, тому що вони з питаннями по кузову, це у нас Шкода, гниють передні крилля, пороги, задні арки, ляда, внутрі пороги стріляє прище. І також це ж у нас дизельні, як правило, варіанти з Європи. То що у нас там? Оригінальні пробіги, такі, як, знаєте, в космос і назад злітали. А ми ж всі хочемо по низу ринку і отримати пробіг 200. Друзі, не існує цих машин з пробігом 200. Так, дивимося, що коштує цей автомобіль і які в нього тут характеристики. Тут в нас 10 рік, 1,6 дизель, не фарбована, до речі. Пробіга не бачу, 9550, пробіг 212 тисяч. Є в нас сервісна книжка, бачу, зі штампами, з пробігом в 2017 році було 132 тисячі пробігу. По комплектації також треба подивитися, тому що комплектація щодо Volkswagen Golf 6, щодо до Шкоди A5, мультикермо і клімат-контроль – це обов'язкова функція. Так, друзі, бачу, що в нас є круїз, в нас є клімат-контроль, підігрів, але маленька магнітола, мультикермо, шкіряне кермо, сидіння, куліса, в принципі, все в гарному стані. Ну, така цікава машина, візуально виглядає гарно, але всі автомобілі треба перевіряти, дивитися, які в них є питання. Міганчик третій я вам зняв в цьому бюджеті. Ну, обов'язково треба і Сценік зняти. Ну, це ж, блін, популярні машини. А що популярні? Тому що вони надійні і не гниють. Да? І по бюджету невеликому ви можете отримати свіжий рік. І в комплектації у вас буде навіть камера задня, безключовий доступ, клімат і все інше. Друзі, це у нас Сценік. Сценік короткий. І у вас є можливість, якщо ви хочете отримати автомобіль більше, з більшим кількістю місць, то ви можете обрати Grand Scenic. Тому вибір тут великий. Але Grand Scenic, він у нас, як правило, дорожче. Що стосовно цього автомобіля Сценіка, це людям, яким не подобається низька посадка Мегана, то вони обирають Сценік. Тому що Сценік, він вище, кліренс в нього більше, посадка в нього вище. Тобто людям сідати цей автомобіль набагато комфортніше. Так, дивимося, скільки коштує цей автомобіль. Чорного кольору, виглядає гарно, оригінальні диски.
9 було там 700 чи 850, 9300. Знову знижечка пройшла. 12 рік, 222 пробіг, 1,5, 81 кВт, дизель. Номер телефона є. Комбінований салон, шкіра плюс тканина, безключовий є, електроручник, також клімат, екран з навігацією, шкіряне кермо, 4 склопідіймачі, складання електродзеркала. Ну, як завжди, те, що я вам кажу, що за невеликий бюджет ви отримаєте дійсно гарний кузов, економний двигун ресурсний і гарну комплектацію.
From the top, top, all the way to bottom of the map, I've seen it all. It can all wash away, don't get attached to the current, spitting snow flurries. The rhythm won't worry if you fall behind. I'll be humming till you hurry.
Що ж ми, до речі, якраз стали біля двох кашкаїв. Це у нас по факту G10 рестайлінг, це у нас перший Nissan Qashqai. До речі, також дуже популярний, тому що в нього технічна частина гарна, дизельні двигуни гарні, бензинові також нормальні. Основне питання до цих машин, що нормального автомата тут знайти реально дуже-дуже складно. Але ми з вами розуміємо, що це Qashqai, і по кузову вони трохи міцні. Але коли автомобіль вже в такому віці, то все одно зустрічається якась іржа. Іржа на капоті за що того, що у нас тут такий нахил капота. Обов'язково треба дивитися по внутрішній стороні порогів, то у нас там також дуже часто є вже корозія. Пузириться фарба, попадає потім туди зимою волога, і на літо у вас там бу іржа. Давай подивимося, скільки коштує цей автомобіль. Nissan Qashqai, це у нас 8 рік, 1,5, 233 тисячі пробіг, датчики світла, рідна фарба, ціна 8500. По бюджету, по бюджету. На Кашкаїв, на любих Кашкаїв треба звертати увагу на дзеркала. Що на тому, що на цьому. Скільки я вже з цих відео познімав, там, де люди вгадували по дзеркалам, на якій машині вони шатаються, то Кашкай завжди був у нас в топі. Так, друзі, до речі, у нас ще й комплектація гарна. Шкіряне кермо, мультикермо, круїз є, підігрів сидінь, шестиступочка, клімат, сидіння в гарному стані, підлокітник, датчики світла і все інше. В принципі, є абсолютно все на цьому автомобілі. Він в нас передньоприводний. Тут треба розуміти, що ці машини є в нас повноприводні, є в нас передньоприводні. І також, як знаєте, від себе, дуже часто на сьогоднішній день люди хочуть для себе обрати кросовери. Мають ніби бюджет в районі 10 тисяч доларів, а на сьогоднішній день для кросовера це, ну, доволі мало. На сьогоднішній день Раджу для кросовера на механіки, то хоча б підходити з бюджетом в районі 13 тисяч доларів. Хоч тоді, хоч трохи можна щось повибирати по комплектації, по пробігу, по двигунам. За 10-9 тисяч це вже машини, які в нас вкатані, або в них вже багато власників, або оригінальні пробіги вже не такі, які ви хочете. Ну що ж, друзі, ось ми і підійшли до кінця, пройшлися по ринку, побачили ті автівки, які побачили. Бачимо, що ніби і гроші є, ну дійсно, бюджет ж нормальний, ну типу гроші не малі, але по факту на луцькому ринку вибір в цьому бюджеті машин, ну, маленький. Якісь є, але по факту з таким бюджетом все-таки радив в той ситуації, яка зараз є, то дивитися автівки там на авторія, в якихось соцмережах і приїхати вже на Луцьк і щось там додивитись. Прямо так от їхати на Луцьк з таким бюджетом і надіятися, що ви оберете тут машину, ну, вірогідність є, але вона маленька. Тому, друзі, всім дякую, хто додивився відео до кінця. Не забувайте підтримати канал, натиснути вподобайку, написати коментар, натиснути на дзвіночок для того, щоб не пропустити цікаве відео. Бачите, я для вас стараюсь, даю дуже багато різної інформації. Ви з моїми відео можете для себе визначитись, який автомобіль вам підходить більше. Всім дякую, до наступних зустрічей.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.